Сьогодні мова піде про польського художника, великого патріота Польщі Яна Матейка, при тому, що художник народжений від батька чеха і матері німкені, він поклав початок національному мистецтву Польщі, мистецтву національному в плані і теми, і змісту. Він дуже багато вивчав історію Польщі, історію польського костюму, займався живописом, графікою, писав надзвичайні, монументальні, дуже масштабні твори, портрети, пейзажі, натюрморти, займався вітражем, монументальним живописом. Ось його одна з ранніх фотографій, де Ян Матейко молодий. Народився він в Кракові в 1838 році. На жаль, прожив коротке життя, лише 55 років. В нього рано померла мама, він був дев'ятою з 11 дітей в родині, і батько, який працював вихователем і був вчителем музики, був дуже холодною до дітей людиною, і Ян Матейко не мав щасливого дитинства. На цій фотографії видно, що в нього є проблеми з носом. В дитинстві він зламав ніс, і батько нічого не зробив для того, щоб лікувати сина, ніс неправильно зрісся. Ось він мав такий дефект зовнішності протягом всього життя. Ян Матейко завжди був таким худеньким, маленьким чоловіком, але створював дуже велике визначне мистецтво. Сьогодні ми не будемо говорити про його історичні картини, тому що це людина такого масштабу, про яку можна говорити дуже довго і дуже багато. Ми більше поговоримо про його біографію, про його родину. Ось один з його ранніх автопортретів – це такий зовсім невеликий автопортрет розміру медальйона. Навіть не одразу здогадуєшся, що це всього лише 4 см на 3-4 мм. Дуже маленький розмір і дуже якісний при тому живопис. Ще один портрет Яна Матейка в зрілому вже віці, і художник в свої 54 роки виглядає набагато старшим. Він виглядає не зрілою людиною, а людиною похилого віку, вкрай втомленою від життя. Ось його Один з останніх автопортретів, великий автопортрет, тут йому 54 роки, 1892 рік. Не скажеш. Таке враження, що людині тут на портреті явно за 70. При цьому ось можна порівняти з фото, він дійсно так виглядав, він був дуже хорошим портретистом, дуже добре вловлював зовнішність. Взагалі шикарний живописець, треба бачити його твори вживу. І чудово, що у Львові його твори в експозиції є. Ось пан Ян Матейко в своїй майстерні. Тут можна побачити різні елементи, які він використовував, і національний одяг, взагалі різний польський. Він у 22 роки видав альбом, де зібрав шикарну колекцію польського одягу від 1200 до 1795 року. Там абсолютно різний одяг був надрукований. Ця людина дуже серйозно підходила до історичної картини, вивчала все до дрібниць. Можна побачити, наскільки великими були його твори. Ось тут він поруч з одним зі своїх творів сидить і писав людей, в реальний зріст. Найбільші його полотна сягають 10 метрів на 5 метрів за висотою. І Ян Матейко з дитинства хотів бути художником, проте його батько хотів, щоб він навчався музиці, тому що це навчання буде безкоштовним, він сам буде навчати хлопчика. Хотів зекономити на його навчанні, але все ж 14 років Ян Матейко опиняється на навчанні в Краківській школі красних мистецтв. Це його дитячий малюнок 12 років, 11-12 років, і вже видно, що обирає для себе Матейко історичну тему і багатофігурну картину. Подивимось його ранні твори, дитячі, підліткові. Ось етюд центральної площі Кракова, це акварель, і потім вже готова олійна робота, але так здається, що вона нібито не дописана. Ось тут такий коричневий підмальовок залишився.
Це родина Яна Матейка, він рано втратив матір, і тому тут зображений батько з дітьми. Цю картину він пише, цей портрет багатофігурний членів своєї родини він пише у 15 років. Дуже непогана майстерність для такого віку. Мабуть, єдиний натюрморт Яна Матейка, теж написаний ним у дитинстві. Це вже багатофігурні, складні історичні композиції. Це те, що юний художник пише у 15 років. Дехто так не пише навіть у 50. Ще подібні його ранні твори, вони відрізняються такою дещо скутістю, дещо такою ляльковістю, нагадують більше якісь такі ренесансні середньовічні твори, при тому це роботи дуже високого рівня, з хорошим знанням анатомії, перспективи, трішки скуті по колориту, але дуже великого, хорошого рівня твори. Портрет його сестри, сестри Марії Валерії, у нього сестери, братів було 10. Це його сестра на 2 роки старша від нього, вона пов'язана з Україною. Після одруження на місцевому аптекарі вона прожила життя в Чернівцях, ну, більшість життя. Одразу після весілля вони поїхали до Нью-Йорка, там в них народилося 3 дітей, а потім вони повернулися до Чернівців, там прожили, там Марія Валерія і похована. Ось її портрет в такому молодому віці, і тут видно ще таку ляльковість обличчя, округлість форми, не досить пророблена сама анатомія обличчя, вона дещо спрощена. І наступний портрет цієї ж самої сестри, коли їй 46 років, демонструє нам, наскільки зросла майстерність Яна Матейка, наскільки він одночасно легко повітряно передаючи простір, при тому чітко конструюючи обличчя, ми відчуваємо кістки черепа і м'язи під шкірою, починає писати. Дуже хороші в нього портрети, не менш хороші в нього історичні композиції, які сьогодні ми не будемо дивитися. Оскільки художник не мав родинного тепла в своєму домі в дитинстві, то він шукав цього затишку, шукав материнської любові в інших людей. І ось це Та родина, яка надала йому можливість відчути себе в родині, це родина Гебултовських. Перед вами Поліна або Пауліна Гебултовська, мати майбутньої дружини Яна Матейка. Ось її два портрети, більш ранній і пізніший, і явно видно, чим вони відрізняються. Портрет стає більш живішим, більш реалістичним у пізнього Яна Матейка. Її чоловік Антоній Гебултовський, на жаль, він рано помер, і родина Гебултовських залишилась без батька. Також рано помер і загинув друг Яна Матейка, майже брат Стефан Гебултовський. Він загинув під час польських повстань, в яких Ян Матейко теж хотів брати участь, але не зміг, тому що з дитинства раннього мав дуже поганий зір, і перші роки він малював із лупою, тому що через оці вади не міг добре працювати. І потім все життя працював вже в окулярах, коли зміг мати можливість їх собі купити. А це Теодора Гебултовська, його дружина, з якою Ян Матейко одружується, коли їй було 18 років. Ось тут вона зображена саме в тому віці, 18-річному, це весільний її портрет. Цей портрет є визначний ще й тим, що вбрання нареченої проєктував наречений сам Ян Матейко. Він хотів, щоб Теодора вийшла заміж в традиційному польському одязі, ось спроєктував для неї таке плаття, в ньому і написав її. І до цього вбрання ще додано медальйон. Ось тут в неї на шиї, ви бачите медальйон Тадеуша Костюшка. Це визначний борець за незалежність Польщі, як підкреслення того, наскільки важливим для Яна Матейка була саме польська національна ідея. Портрет Теодори був написаний одразу після весілля, одружилися вони в 1864 році, але це є копія, написана в 1879. Навіщо було писати копію? Ну, тому що цей портрет було знищено самою портретованою Теодорою Гебултовською.
Він дуже багато малював Теодору, тому що Теодора дуже ревнісно ставилася до того, щоб Ян Матейко малював якихось інших жінок. Ось малюнки з нею. Тут вона виглядає дійсно такою 18-річною дівчиною. Ось вона з немовлям. В Теодори і Яна народилося п'ятеро дітей. На жаль, остання донька, наймолодша Регіна, вона померла в дитячому віці. Першим народився син Тадеуш, далі дві доньки Гелена або Олена, Беата і син Єжі. Саме через портрет оцієї дівчини ця картина називається «Портрет каштелянши», доньки Каштеляна або Каштелянши. Для нього позувала племінниця Яна Матейка, і коли дружина повернулася з лікування, лікувалася вона від туберкульозу, ой, вибачте, не від туберкульозу, вона лікувалася від діабету. І лікування було таким, що там використовувалися наркотичні речовини, і це впливало на її психіку. І чим далі, тим більше проблеми з психікою в Теодори ставали все гіршими. Це дуже сильно впливало на шлюб і родинне життя Яна Матейка. Він постійно жив серед скандалів. І ось один зі скандалів пов'язаний з цією картиною, коли з лікування повертається Теодора і бачить, що Ян пише не її, а пише племінницю, вона хоче знищити цю картину, натомість знищує потім як у помству свій весільний портрет, який згодом Ян Матейко переписав. Він все ж таки, незважаючи ні на що, мабуть, любив дружину, шукав в ній те родинне тепло, якого йому не вистачало і дуже хотілося. Пише свою родину, написав кожного зі своїх дітей. Ось його молодша донька Беата з канаркою, дуже чудовий портрет, не менш чудовий портрет також з пташкою його старшої доньки Гелени або Олени. І портрет сина Єжі молодшого, наймолодшої дитини в родині. І ось це ще портрет маленького найстаршого сина Тадеуша. І ось вони, четверо дітей Яна Матейка. Дуже впізнаються. Образи дітей часто з'являються в інших історичних картинах художника. Він написав два таких збірних сімейних портретів дітей.
Коли ще не народилися двоє молодших дітей, портрет
Сина і двох доньок.
Цей портрет мені подобається не настільки, як другий, там, де дітей вже четверо, але тут настільки чудово прописана собачка, вона така реалістична, вона вписана в простір, вона як жива, і не хочеться навіть сказати як фотографія, тому що це не фотографія, тому що це як живе зорове сприйняття людини. І ось цей другий портрет дітей Яна Ван Ейка, чудова картина, яка знаходиться у Львові. У Львові я її бачила наживо. Вона таке враження справляє, що можна стояти і стояти біля неї дуже довго, розглядаючи все це. Ось збільшений варіант. Тут знову ж таки собачка, прекрасно написана, і ось ці руки експресивні дітей. Наскільки це все красиво. Можна було б їх просто спокійно посадити, але кожна поза, кожен образ настільки гарно підібраний, вже не кажу про написання інтер'єру, цих всіх тканин, килимів. Дуже чудово, дуже красиво. Ось фотографія їхньої матері Теодори Матейко, Теодори Гебултовської. Вона через діабет ставала все товстішою, товстішою, потім огряднішою. Думаю, це впливало на її психіку і лікування наркотичними речовинами теж. І от як розповідь про своє подружнє життя Ян Матейко показує тут в цій чудовій карикатурі. Він зобразив в центрі родинного життя свою дружину. Вона тут така товстенька, сидить в кріслі, довкола скачуть діти, їх ще троє. Він маленький такий, невеликий зростом, худенький, стоїть, працює над величезним полотном під наглядом своєї дружини. Ось так проходило його сімейне життя. Ян Матейко помер в 55 років, біля нього була його дружина, і хто знає, можливо, вона спровокувала його таку ранню смерть і смерть в той день. Він помер від виразки шлунку, від кровотечі, яку не змогли зупинити. Ця хвороба розвинулась в нього на нервовому ґрунті. Я думаю, що велику роль в цьому зіграла саме його дружина. До речі, він дуже хотів одружитися з нею, роками не міг цього зробити. То через те, що не хотіла сама Теодора, її вмовляла мати, то через те, що не було коштів на сімейне життя і на одруження, то через те, що Під час повстання загинув брат Теодори Стефан, і родина носила траур. Ян Матейко дуже хотів цього одруження, але виявляється, що не все те, чого ми дуже-дуже-дуже хочемо і прагнемо, це для нас на краще. Цікаво було б, якби художник прожив тривале, повноцінне життя, які б ще твори він створив, навіть уявити не можу, бо його історичні картини – це щось надзвичайне. Ну і оці портрети, пов'язані з його родиною, твори не менш хороші. Дякую за увагу, любіть мистецтво, пам'ятайте про те, що саме мистецтво робить нас людьми.